У неділю двадцять першого серпня в Україні буде справжня літня погода. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Так, за її прогнозом, максимальна денна температура повітря становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів. На Волині, Тернопільщині, Сумщині, Чернігівщині місцями буде свіжіше – від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох. У південній частині, на сході України традиційно спекотніше – від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів. Дощі, за прогнозом Наталки Діденко, ймовірні в Карпатах, на Закарпатті, у північних областях, подекуди в центральних областях, можуть локально торкнутися Харківщини та півдня Криму. У Києві неділя обіцяє теплу погоду з температурою повітря плюс двадцять сім градусів. Дощ з грозою у столиці очікується, спрогнозувала синоптик. Як повідомляв погода Уніан, у найближчі вихідні в Україні зміниться погода. Дощі практично покинуть територію нашої країни. На зміну їм прийде літнє тепло. Місцями вдарить тридцятиградусна спека. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.